Настрій у наших воїнів прекрасні, настрій оптимістичний, притом, вибачте мені, ну деколи їхнього оптимізму значно більше, як в деяких е, наших е, громадян, які не бачили, що таке війна. Оптимістичні, я притом був і на Курському напрямку, і на Покровському напрямку, і навіть там трошки заїхав на Харківський напрямок. Е, дуже важко стало на Курському напрямку, дуже багато дронів на оптоволокні, дуже багато обстрілів. От я приїхав до хлопців теплицьких, біля них розірвався не так далеко КАБ півтори тони, все вигоріло. Хлопцям повезло, що були в укритті. Ну, дуже важка ситуація, але хлопці оптимістичні, хлопці налаштовані дуже гарно. Я хочу сказати, оці хлопці, з якими я зустрічався із двадцять першої бригади, вони приїхали з-за кордону воювати для того, щоб захищати свою державу. Молоді хлопці, і три роки вони вже воюють. Був у шістдесят шостій бригаді, попав і в сорок сьому бригаду. Також хлопці, які в нас були, працювали на виробництві, сьогодні начальники штабів батальйонів, сьогодні хлопці, які освоїли саму новітню артилерійську техніку, неймовірні люди. І я думаю, що у нас все буде добре. На Покровському напрямку також налаштовані досить добре, стабілізували ситуацію, там же ворог наступав, забирав села. Сьогодні на Покровську стабілізовано, хлопці працюють, хлопці воюють, збільшилась кількість дронових підрозділів, які утримують ворога. Був в Червоній Калині, неймовірні люди, дуже великі молодці, знають, уміють, підготовлені, розвиваються. Ну, ви сьогодні бачили хлопців. Це, ну, гарні люди. Форум, форум потрібний, тому що ми могли просто купити і передати. Але потрібно, щоб хлопці розуміли, що їх підтримує суспільство, що їх підтримують їхні села, їхні друзі, їхні родичі, що вони не самі. І наші люди повинні зрозуміти і в селах, і в містах, що вони повинні, ну, бути причасними до роботи наших воїнів, до праці наших воїнів, тому що вони ризикують кожен день життям, їм потрібна підтримка.